Кого вам, кого вам потрібно поставити? Потрібно таких ставити, що діти в чотирнадцять років будуть помирати від насмарку, і ні один лікар не наказаний. Такі вам потрібні люди. В чому причина? Всі хочуть, ви хочете і ви не берете. Скажіть.
дев'яносто п'ять процентів держслужбовців мають е, пільги, мають е, ці, як їх?
І не можете, скажіть, будь ласка. Вибачте. Ви мене
Перші групи.
Перші групи.
сказали, що сказати.
Це треба перевірити, провірити.
Ви в чому причина? Вас люди вибрали, Майдан пройшов.
Ніхто не, не, не робить.
В чому причина? Вас причина, не в мені, не в тому чоловікові, не в другому, а вас причина. Тому що, значить, ви свою посаду не повинні займати.
Особисто, тільки ваша. Давайте будемо відбудовувати те все.
Не так я сказала, але ви зрозуміли, що я сказала.
Леонід Іванович, давайте працювати разом.
Так ви сказали все.
Вибачте, що на емоціях сказала.
Ви закидаєте, що ми маємо поставити когось, що там має щось збирати, кого ми
Не
Ні, ну
маємо?
щось, а деньги, конкретно
виходить так.
Леонід Іванович, ну ми
Якщо всі
деньги.
дійсно так вважаємо.
люди хочуть, ми так
Бо так було і
От
вважаємо.
ми так і змінимо.
оті, які сидять, дійсно так вважають.
Ми так вважаємо.
І ті, які на вулицях на плоті, дійсно так вважають.
І все місто так вважає.
Що ви хочете призначити людину, яка в темі, яка знає, як дерибанити кошти в медицині, як згрібати з людей кошти.
Ви що, не знаєте, що робиться?
Ми це так вважаємо. Ви то не розумієте? Ми
Бо так
Всі
дійсно так вважаємо.
було, і так ви не хочете змін.
здорові, всі здорові бики на групах. Ви цього не знаєте?
А ми хочемо змін.
Хвора людина групи не може отримати. Ви цього не знаєте?
Бо в неї нема хабаря.
Тому що вона не хоче давати душою, не хоче хабаря давати. Вона знає, що вона хвора.
Или не може.
Ви цього не знаєте?
Да, і
То чому двадцять чоловік сидить, все місто хоче ткача, ви хочете і не берете? В чому причина?
І не можу.
Скажіть, мені Бог подзвонив, Господь, і сказав, ткача не треба брати. І ми будемо на колінах просити Господа: Господи, посли нам таку людину, яка буде спасати наших дітей.
Ну, я утрирую.
Нам же все одно, ми доживаємо своє життя.
Правильно каже, ну а що ж неправильно людина каже?
І ви доживаєте, не забувайте про те. І якби кожний керівник помнив про те, що дадуть метр на два, ні на сантиметр більше, ніхто б себе так не вів, повірте мені.
І з пустими карманами.
Ніхто б не вів, але всі думають, кошельок, мішок, це все, воно не спасе нікого.
Леонід Іванович, зробіть крок, зробіть крок.
Леонід Іванович, воно не розсмокчеться.
Прохо...
Зробіть крок.
Давайте, воно не розсмокчеться.
Вибачте, будь ласка, все на емоціях.
Я до Нового року казав на обласній раді, хлопці, не розсмокчеться вже.
Треба да вам допомоги, ми стаємо з вами.
І не розсмокчеться, а я вам кажу, не розсмокчеться. Не заганяйте ситуацію в глухий кут, будь ласка.
Треба да ви...
І себе в першу чергу, не нас, а себе.
Візьміть бумагу, там в шухляді у вас лежать, ви знаєте, в якому місці. Підпишіть подання.
Нема.
Є воно у вас.
Якби ви,
Леся,
Стебло, значить стебло брехунка.
Лесю, звіть Лесю.
Вона сказала, що вони у вас лежать.
Леонід Іванович.
і якби ви похоронили дитину в чотирнадцять років, вам навіть не треба знати, що це таке. А на хвилинку ляжте спати і подумайте, саме дороге, що у вас є в житті,
то щоб не було, хай Бог милує, треба робити, як робити треба.
Леонід Іванович.
завтра ранком його не стало здорової дитини.
Не сталкуйте таку, Леонід Іванович, підіть на місяць.
Як би ви відносились до цих питань? Не треба вам знати, що це за біль душевна. Я не жичу цього нікому. Но на хвилинку уявіть собі, що це таке. І